Так, це у нас перший поверх. Двокімнатна квартира. Шафа купе стоїть. Там, де плиточка, тут повсюду тепла підлога. Тобто коридор, кухня і санвузли. Туалет, ванна, пральна машинка, ручна сушка. Так, це у нас вітальня, кімната. Цей диван новенький розкладається. Ось така лоджія. Спальня. Матрас вже є, просто потрібно поставити його. Є вихід на такий балкончик ще один. Поверх високий. Ось тут така природа. Це заїзд у нас в комплекс. Територія закрита повністю. І кухня. Так, тут теж є столик, просто його ще не встановили з кріслами. Холодильник, електропічка, індивідуальне опалення і вихід на лоджію. Ось така лоджія і з таким гарним виглядом на сосни. Ціна буде в описі. Кого зацікавила пропозиція, телефонуйте, з задоволенням вам покажу цю квартиру. Всім гарного дня!